Добрий день, малята! Ми сьогодні дізнаємося багато нового і цікавого, тому будьте уважні, і ми разом весело проведемо час. А давайте дізнаємося, що ми можемо знайти в квартирі. Відгадаємо загадку. Ні хвоста, ні голови, але має чотири ноги. Так, це стіл, молодці. А навіщо він нам потрібен? Для того, щоб їсти за ним, читати книжки, а ще й можна і малювати. Штани, кофту, теплий шарф акуратно складемо в шкаф, так. А навіщо він нам потрібен? Щоб складати туди речі, так. Якщо ти захочеш спати сильно, в спальні на тебе чекає завжди ліжко, так. А навіщо нам потрібно ліжко? Щоб відпочивати на ній. Правильно. На нього ти можеш завжди сісти, коли до столу покликали їсти. Це стілець. А для чого нам потрібен стілець? Щоб сидіти, так, правильно. Ідемо далі. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Що це? Це диван, так, молодці. Отже, як це все назвати одним словом? Меблі, правильно. Сьогодні ми з вами поговоримо про меблі. Це такі речі, які ми використовуємо вдома. Меблі допомагають нам відпочивати, грати, їсти і навіть працювати. Не будемо витрачати час. Поїхали! Діти, подивіться на картинки меблів та запам'ятайте їх. Що зникло на картинці? Стілець, так, правильно. А тепер що зникло? Диван, так, молодці. А тепер що зникло на картинці? Шафа, так. А зараз що зникло? Стіл. А тепер що зникло? Ліжко, так. Які ж ви молодці, такі уважні. Рухаємося далі. Нас сьогодні запросила Оленка до себе в квартиру. Нещодавно Оленка переїхала в цю квартиру і хоче нам її показати. Ось це спальня Оленки. Що ви тут бачите в цій кімнаті? Ліжко та шафу. Вірно. А давайте перерахуємо, скільки в спальні ліжка. Одне ліжко, так. А скільки шаф?
Дві шафи. Правильно. Так, добре. Ідемо далі. А ось вітальня Оленки. Що ви тут бачите в цій кімнаті? Диван та шафу. Правильно. А скільки шаф в цій кімнаті? Одна шафа. Так, вірно. А скільки диванів? Один диван. Так, молодці. Ідемо далі. Це кухня Оленки. Що ви тут бачите? Стілець та стіл. Так. А скільки стільців? 4. Правильно. А скільки столів? Один стіл. Молодці, діти. Ідемо далі. А зараз приготуйте свої вушка та уважно слухайте. Я буду вам читати речення, а ви будете закінчувати його. Ну що, поїхали? Тато прийшов додому та сів на стілець. Так. Мама хотіла відпочити на дивані. Оленка хотіла лягти на ліжко. Так. Я хотіла покласти речі в шафу. Так. Мій брат їсть за столом. Правильно. Давайте пограємо. Я буду читати речення, і якщо ви з ним згодні, хлопайте в ладоні. Домовилися? На дивані відпочивають? Так, правильно. В шафу кладуть продукти? Ні? А що туди можна покласти? Так, правильно, речі потрібно туди класти. На ліжку сплять? Так, правильно. На стільці стрибають? Ні? А що роблять на стільці? Сидять, правильно. На столі їдять?
Так, чудово, молодці! Отже, діти, що ми сьогодні розглядали? А які меблі ви запам'ятали? А вам сподобалося заняття? Чудово! До нових зустрічей!